Олександр Майстренко, четвертий Назар Целюрик, третій Олег Бондарчук, 18-й капітан команди Олександр Капшученко, наставник ФК «Інтер» від цих команд, але при умові, що набиратиме залікові бали у матчі з «Інтером». Вже кілька разів ми пригадували, відзначали, говорили нагороди. І лише в поточному розіграші команда. Той запал, той присмак боротьби за найвищі місця, лише така мета. А зараз м'яч опиняється у воротах Інтера. На шостій хвилині Рабона виходить уперед. 1-0, 1-0. Шоста хвилина, і Рабона веде у матчі з Інтером. Інтер розігруватиме із центрального кола. Від Рабони Інтер відстає на 3 очки, але і зіграв на матч менше. Підхоплює 16-й номер Інтера і його удар.
По шортах.
Проводу. Одні лише нестиковки були в протоколі колективу Інтер. Рабона тим часом третє забиває. Давайте говорити про це, бо поки ми тут розбиралися з технічними моментами, вдруге забивала Рабона, відзначався другий номер колективу Фосюра. А зараз десятка Рабони Костянтин Василенко. Він потроює перевагу своєї команди. 11-та хвилина. І ми маємо вже 3-0 на користь колективу Рабона. Титаренко. Втрата. Єгоров. Падіння Єгорова і фолить номер 7 із ФК Рабона. Гравцю атакуючої команди Єгорово. Кутовий для колективу Інтер. Олег Єгоров розіграє через десятку. Він із правої ноги. Із правої ноги. І вибив м'яча за бокову. А Єгоров. Єгоров робить забігання Целюрик і проходиться передача Кукіль. Інтер забиває вперше на 14-й хвилині. Назар Целюрик під п'ятим номером він відзначається. На табло 3-1. Єгоров на випередження Іванов. Циганок. Іванов, Рабона вибігає в атаку. Простріл Женжера. Римчу. Рабона залишається з м'ячем. Циганок. Вадим правіше. Женжера пробиває. На кутовий переводить на себе. Женжера простріл. Вот м'яч вилітає. Інтер. Відборовся на власній половині. Куликов. Простріл від Озеряна. Забирає Сергій Кукіль. Розігрує. Целюрик. Зустрічає Іванов. Целюрик. Рабона відібрала Гарнаженко. Падіння і удар. М'яч летить у сітку воріт. Але тут жовта картка і перерва в Інтера. Не так давно в нашому чаті з'явилася підтримка. Ще не так низом. Переведення на Целюрика перехоплене. Іванов у Рабони 3-2. Вихід. І зараз на третього розіграш. Василенко. М'яч летить під голкіпером. 4-1 на користь Рабони. 19-та хвилина. Василенко робить дубль.
А Рабона знову веде в три голи. Поперечний пас на Бондарчука. Бондарчук м'яча втратив. Потрібно підводитися. Рефері показує Титаренко. На Кукіля Сергій. Низом наліво. Циганок. Зараз боротьба між Титаренком та Озаряном. Титаренко. Дає Целюрик на Куликова. Целюрик. Під ліво і удар. На кутовий м'яч виходить. Зараз уже бачимо станом на шосту хвилину по перерві. Інтер поки відмовляється від загравання голкіпера як п'ятого польового. Без п'ятого польового забиває Інтер свій другий м'яч. Ярослав Куликов. Ярослав Куликов робить рахунок на табло 4-2. У першому таймі до свого пасиву автогол записував Ярослав Куликов, 16-й номер ФК Інтер Київ. А зараз він відзначається, друзі, в чужі ворота. 4 переведення на Целюрика перехоплене Івановим. Іванов. Іванов є Женжера в центрі Інтера. Бондаря м'яч під правою. Заблокував Капшученко удар Бондаря із Рабони. Інтер відповідає власною атакою. Прострільна передача від Єгорова. Юліан. Голкіпер на чужій половині. Віддає в центр. Целюрик. Целюрик проходить хороший пас на... Доб'є! Гол забиває голкіпер, друзі. Голкіпер Інтера. Голкіпер Інтера. Юліан Маланчук. Робить рахунок 4-3. Інтер. Інтер підкрадається вже до Рабони. В один гол вже різниця між Рабоною та Інтером на табло. Фесюра чіпляється. Маланчук забирає. Вкинув уже голкіпер Інтера. Фесюра опинявся на газоні, вже він підвівся тут. Момент. По сигналу Гарнаженко розігрує штрафний, віддаючи низом на Вадима Циганка. Опікає Капшученко Вадима Циганка, буде відкладений фол для Інтера. Капшученко допомагає Назар Целюрик. Реф показав про відкладене порушення правил для підопічних Олександра Андрієва. Фол номер 4. Жовту другу. Другу жовту отримує Олександр Капшученко. ФК Інтер Київ. Рабона веде 4-3. Рабона наразі у більшості. Поки без поспіху розігрує на чужій половині поля. І ось передача пішла до карної зони, але здорово грає Назар Целюрик. Бровки, Єгоров. Єгоров з м'ячем залишився. Олег Єгоров. А ще пройдений опонент. Кукіль на вихід. Інтер. Вийшов Озарян.
Бореться Бондарчук. І м'яч на кутовий. Женжера. Удар від Максима Женжера. Удар. Маланчук вкинув і пішов уперед. А зараз привіз. Привіз. Зараз від Бондарчука. Рахунок стає 5-3 на користь Рабони. 5-3 на користь Рабони. Тайм-аут бере Інтер. Після тайм-ауту Рабона веде 5-3. А зараз Бондар. Бондар не влучає. Олексій Бондар. 6-3 було б попереконливіше, ніж 5-3. Бондар це розумів, але він примудрився не забити тут. Залишає для Василенка, і Костянтин робить рахунок 6-3. Хет-трик оформив Костянтин Василенко. А ми маємо 6-3 на користь Рабони. Рабона вкотре вже втретє по ходу цього матчу Рабона починає вести в 3 голи. Вели 3-0, потім 4-1. Інтер і кілька пропущених голів. І ми маємо різницю в плюс 3 на користь номінальний. Василенко знову зазирнути у досить цікаву статистику. Ми дивимося в цю статистику і виголошуємо наступне. Відзначаємо нас, поки ми нічого не відзначаємо, поки в нас Вадим Циганок. Два вилучення Вінтера по ходу однієї гри. Кеп, Капшученко через дві жовтих. Зараз аут розіграє Іванов для Рабони. От-от пролунає фінальний свисток. Пробиває тим часом Бондар на місці Маланчук і фінальний свисток. Лунає 6-3. Рабона обігрує Інтер.